Вони знову це зробили. Віктор Циганков та Артем Довбик вже вкотре допомогли здобути 3 пункти для Жирони. Захисник Віталій Миколенко відзначився за Евертон в другому матчі поспіль, а Олександр Зінченко забив красивий м'яч у ворота Бернлі. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми поговоримо про те, як українці запалюють в топ-чемпіонатах. Розпочнемо з Прімери. У 13-му турі мадридський Райо Вальєкано приймав каталонців на власному полі. Господарі повели вже на початку двобою, але ще до перерви гості зрівняли. Циганков покотив на Довбика, котрий спрямував м'яча у сітку воріт. У другій 45 хвилинці Жирона вийшла вперед. Майже ідентична атака, втім після удару Довбика на добиванні зіграв Савіо. Клуби так і закінчили 1-2, тож підопічні Мічела Санчеса закріпились на першій сходинці, відірвавшись від мадридського Реала. Після цієї гри Артем Довбик має в своєму активі 7 забитих м'ячів та 4 гольові передачі. Завдяки цьому він вийшов на другу позицію в списку кращих бомбардирів іспанської Ла Ліги. Попереду лише Джуд Беллінгем із 10 голами, а позаду такі зірки, як Мората, Грізман та Левандовський. До речі, також не слід забувати, що саме фанати Райо звинувачували Романа Зозулю в нацизмі лише за те, що він допомагає українській армії. У 2019-му через їхні вигуки доводилось призупиняти матч. Отже, ця перемога є важливою, зокрема й для українських вболівальників. Пересуваємось до Англії, де Віталій Миколенко став автором найшвидшого голу поточного сезону АПЛ. Віталій замкнув подачу ударом головою вже на 55-й секунді. У підсумку матч 12-го туру закінчився перемогою Евертона 2-3. Ці три пункти дали змогу команді з Ліверпуля відірватись від зони вильоту. Нагадаю, що в попередньому турі саме Миколенко допоміг здобути нічию для ірисок своїм голом. Ну і наостанок пропоную насолодитись красою від Зінченка, яку Олександр оформив у ворота Бернлі. Таким чином, Сашко поставив масну крапку в цій зустрічі, адже Арсенал впевнено переміг 3-1. Лондонці зуміли повернутись на другу сходинку англійської прем'єр-ліги. Черговий український день в європейському футболі. Маємо надію, що наші футболісти продовжать тішити фанатів своєю грою. На цьому все. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!